Доброго вечора, ми з України, Хакайна Неко до ваших послуг. І ось нарешті огляд на скетчбуки за літо. Я зараз веду чотири скетчбуки, але четвертий не пропустить YouTube, тому огляд тільки на три. А в четвертому арт вісімнадцять плюс. Арти звідти можете побачити в додатковому Telegram-каналі, посилання є в описі, тож, ну, якщо цікаво, шукайте. Отже, три скетчбуки. І, напевно, почнемо з цього, бо він найбільший і в мене вже виставлена камера. Отже, зупинилися ми минулого разу на ось цій роботі. Про це є відео. Я малювала арт різними матеріалами кожен сегмент і розповідала, як, власне, матеріал впливає на кінцевий результат. А більше детально то все в тому відео. Плюс, плюс <laughs> я говорила про цю роботу минулого огляду. Хоча цей арт був намальований вже влітку, але тоді я пізно <laughs> зняла сам огляд. То щось така робота, вона мені досі подобається. В тому відео видно, що цей сегмент зроблено в діджиталі, тож воно там ще більш повноцінно, чи що. Якось так. І тут лише одна нова робота, ну, саме закінчена. А це я була на замальовках з натури. А, нам позувала косплеєрка по кіберпанку. Як звуть персонажа, я не пам'ятаю. Але, ну, як є. А, мені подобається якось кінцевий результат. А, коли я робила саме замальовки на цій зустрічі, я хвилювалася, що тут якось багато простору, але за допомогою цього розмитого фону воно виглядає наче й більш-менш гармонійно. І тут маленькі скетчики, я їх думала взагалі стерти, але в кінці кінців залишила. Дуже маленька дівчинка, вона в нас позувала вперше, дуже хвилювалася. А, я розряджала трохи обстановочку. А це, власне, автограф цієї косплеєрки. Я своїм звичкам не... Я слідую своїм звичкам і прошу автограф у моделей.
Отже, ось така маленька дівчинка. А, тут ще є скетч до наступної роботи, яка для, для відео. Але я її все ніяк не можу закінчити. Ну, тобто, ідея мені подобається, як виходить, мені подобається, просто воно не малюється фізично. Тож, ну, колись побачите. Так, добре. А тепер перейдемо до наступного скетчбуку. Отже, другим буде цей скетчбук, хоча а, серед сьогоднішніх трьох він найстаріший. А, не глобально від попереднього, але старший все ж таки. І останнього разу ми зупинилися ось тутоньки. А, цей арт начебто вже був завершений. А це в мене зараз, типу, серія артів, де я малюю власних персонажів та покемонів, які підходять їм за типом. Або просто які, на мою думку, їм підходять. Але, ну, першочергово я дивлюся на саме тип покемона. Тож про цю ілюстрацію я начебто вже щось розповідала в минулому огляді. А, тут а, моя персонажка Тейлі та покемон водного типу Фінон, бо русалонці, напевно, найбільше підходять покемон водного типу, не думайте. А, до того ж, я зрозуміла, що востаннє я повноцінно малювала Тейлі до, до цього арту в дві тисячі двадцять третьому році. Скільки пройшло з того часу, боже. Ні, ну, після цього я ну, в цьому проміжку я її ще малювала. А в неї начебто пару швиденьких скетчиків і, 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 і ось ця ілюстрація. Але чи можна її враховувати як ще один арт з нею, я, ну, як повноцінну, навряд чи, не знаю. А, отже, тут я намагалася передати глибину води, типу зробити бульбашки, а як проходить світло від сонця. Пам'ятаю, цей скетч, ну, скетч для цієї роботи я робила, сидячи в якійсь кафешці чи то столовці, напевно, в Пузатій хаті, але не певна. І якось так вийшло. Можливо, воно трохи низькувато на арті, але виходячи, що там глибина, то можливо. Отже, продовження цієї серії – це мій персонаж Коджі, та йому дістався покемон психічного типу. Ну, взагалі-то вогненно-психічного, але, ну, обрався і саме як один з психічних. І це Дельфокс, і в нього шайні окрас, тобто дуже рідкісний.
І так як в мене не було світло-сірого акрилового маркеру, я не знаю, чому я вирішила їх малювати акрилом, неважливо. А, тобто не було. Тож я вирішила для хутра використати срібний, і тому воно трошки переливається. Мені подобається цей ефект. Хоча з самим артом я не повністю задоволена. І ось ця ілюстрація її доробила тридцять першого серпня буквально. Це моя персифікація Хакайна та покемон, що підходить для неї, вогняного типу Армаруж. Хоча Армаруж вогняного та психічного типу, і це просто співпадіння, що вони обидва цього типу. Справді, <laughs> просто так вийшло. Отже, це по факту також шайні окрас, бо у Армаружа єдина різниця між звичайним та шайні – це колір очей. Це дуже дивно, але, ну, блін, окей, так буває. Сидимо в кафешці, чекаємо на замовлення. Трохи невдоволені. А в мене дійсно є ця сукенька, ці босоніжки. А, я була в них, я сиділа в кафешці і малювала, власне, цей артик. Ну, скетч до нього. А, тут після цього є ще сторінки, але я їх малювала ще в двадцять третьому році. Тож цей скетчбук офіційно завершено. А, тому, ну, найближчим часом чекайте повного огляду на нього повністю. Отже, і зараз останній. Останній, але не за значенням. А, скетчбук від Манускрипту з картиною Ван Гога на ньому. А, зовсім нещодавно я знімала на нього огляд, ну, тобто, як на матеріал, скетчбук від Манускрипту. А, посилання я, напевно, залишу або в описі, або тут у повідомленні. Отже, я не підписувала поки що власника, але тут є мої соцмережі і кількість підписників на початок цього скетчбуку. В усіх соцмережах вже підписників більше, і я цьому дуже рада. Отже, перейдемо до самого скетчбуку. І перше – це, власне, ілюстрація, спідпейнт якої є в тому <laughs> огляді на цей скетчбук. А тут я та моя найліпша подруга Джей Ді.
А, дивимось. Це, типу, по реальній ситуації, але трошки перероблено, щоб було зрозуміше. Отже, ми дивимося якийсь фільм. А, взагалі-то ми читали мангу, але то не важливо. І там почалася непристойна сцена. І це, власне, наші вирази обличчя під час перегляду цього. І її реакцію <laughs> на мої емоції, на мою відсутність емоцій, окей? А також в нас справді є ці футболки. А, я їх сама закастомила. А, спереді ось ці зображення, типу меч з короною та дракон з вогнем, а ззаду є написи з нашими власними цитатами. То дуже локальна історія. А це мій кіт, Шипзденя. Я про нього розказувала в відео про питання-відповідь. І тут він надто жирний вийшов. Але це деталі. Сидимо, п'ємо колу з бокалів, жуємо піцу, і рядом кіт. А це мені подарувала старий скетчик моя знайома художниця. Отже, це був приз за конкурс. Я влаштовувала конкурс на тематику мермею, де треба було прослухати рандомну пісню і зробити по ній ілюстрацію. І в мене був всього один учасник. Але, ну, кількість учасників не впливає на те, що має бути переможець. Тож, а власне, я намалювала артик а, цьому переможцю, учаснику. Що через клей сторінкою поплила робота в цьому моменті. Але а, дівчинка-інопланетянка попрохали без фона, щоб ну, мені життя. Дякую. Вона от така ось маленька вийшла. До речі, цю роботу я встигла домалювати раніше за попередню. Так вийшло. Просто я не хотіла, щоб людина довго чекала на свій приз. Отже, далі. А це я колись проводила челендж, проходила челендж, верніше. Я малювала сотню тварин. І для цього я використала якийсь рандомний список тем з Пінтересту. І там ще залишалися якісь теми. І серед них був павук. Я вирішила, а чому і не намалювати його? Знову ж таки, через клей трохи потік. Але взагалі тут я помалювала тушшю, тут я намагалася промалювати всі ось волосинки павучка.
А це в мене просто було надто багато фарби на пері, тож <laughs> я просто намагалася його розмазати трошки. І ще в якийсь момент ось тут потекла лапка, і я замалювала тут шматочок гуашю. Вам, можливо, не видно, але там біла гуаш є. Так. Далі це якийсь максимально <laughs> рандомний скетчик. Я за допомогою рандомайзера вибрала одного зі своїх персонажів, це Кіру. Um, і я знайшла якийсь аутфіт по якомусь челенджу, якщо я не помиляюсь. І просто намалювала свого персонажа в цьому костюмі в рандомній позі. Так, чому б? Чому б ні? Забрала корзинку з магазину, це погано. А, взагалі я не знала, що намалювати на фон, тож вирішила просто поробити якісь полосочки, іначе так додалося динаміки, ніби він кудись справді їде, а не просто в повітрі повис. Але через те, що я останнім часом м, частіше малюю роботи з фоном, як ви могли побачити в попередньому скетчбуці, то мені було досить непривично бачити щось таке простеньке. Але начебто мені все ж таки це навіть подобається. До речі, не звертайте увагу на цю сторону, я просто клею назбиране сміття під колір робіт. Мені нічого робити більше, так? Ну, у всіх нас є купа наклейок, які нікуди діти. Ось, ну, ось воно. І фантики з-під цукерок, бо вони гарні. Отже, це взагалі візитівка. Коротше. А це робота на конкурс від Міри, Міри і Ліптон. Вони попросили намалювати їх маскотів разом. І, власне, ось. Як вийшла Міра, мені подобається, як вийшла Ліпто, не знаю. Допустимо. Так, в неї вуса. Допустимо. А, якось так. Мені дуже подобається, як тут вийшло волосся. А, тут знизу також мені <laughs> подобається. Але трошки з анатомією, напевно, в обличчі і в руках я помилялася. А ще я не знала, якого кольору зробити це коло. Тож тут щось максимально рандомне, трохи здалеку, можливо, нагадує прапор України. Я не певна.
А, і остання, остання завершена робота в цьому скетчбуці на Draw This in Your Style від якогось художника, я не пам'ятаю навіть, кому я це робила. А, це робота аквареллю, хоча цей папір — це погана ідея для акварелі. А, але я просто зробила більший відступ від країв і начебто скетчбук це пережив. Але мені не сподобалось, як воно виглядає в акварелі, тож я додала кольорові олівці, акрилові маркери, і тепер воно, я не знаю, чи стало краще, чи гірше, але ну, блін, як воно є, як воно є. Тут ще трохи білої ручки натикано. Ай, боже, брудна робота. А щодо цього я просто хочу сказати, що ми якось а, з дівчатами, напевно, після отримання диплому сиділи в аромакаві, і я побачила наклейку на своєму стаканчику. Не змогла її відірвати, тож просто вирвала шматок, вирізала, вирізала, не вирвала, шматок стаканчику і приклеїла наліпку разом із ним. Бачу ціль, не бачу перегород, як то кажуть. Тут є ще пару скетчиків, а саме змія. Тут видно, як волнами пішла сторінка. Тут скетчик змії і тут е, скетчик Джозефа Джостара, бо я пообіцяла подрузі. Колись ви побачите цю роботу завершеною. А ще, так би мовити, під кінець відео, хочу вам розказати, що зараз в моєму Telegram-каналі проходить лотерея на арт з трьома, з трьома переможцями. Умови прості, тож просто приходьте за посиланням і удачі вам, ну, якщо хочете. А на цьому, певно, все. Дякую за перегляд. Побачимося в наступному відео. Слава Україні!